Привіт! Це проект «Погляд на життя під новим кутом» на каналі «За межами шуму». У цьому проєкті ми не повчаємо, а спостерігаємо, не драматизуємо, а помічаємо. І головне – слухаємо. Тут ви почуєте озвучені історії з реального життя. Знайомі, іноді смішні, іноді ніякові, але завжди з глибшим змістом. Це психологічний проєкт, який допомагає подивитись на буденні ситуації з іншого ракурсу. Бо коли бачиш щось збоку, легше зрозуміти, як правильно реагувати. Не на автоматі, а свідомо. Тож, слухаємо нову історію і обов'язково коментуємо після прослуховування. Настя не могла вимовити ні слова. Вона більше не впізнавала того, кого колись любила. Перед нею був чужий. Настя свердлила поглядом недбайливого чоловіка, який з завзяттям витрачав дорогоцінні години сімейного дозвілля на чергову комп'ютерну гру. «Антоне, ти взагалі звертаєш увагу хоч на щось, крім своїх танків?» Жінка попереджувально засучила рукава, але ефекту це не дало. Чоловік лише незадоволено цокнув язиком і закотив очі. На екрані невеликого монітора миготіло віконце поразки. «Ну от, задоволена?» – рикнув він, зсуваючи з вуха масивні навушники. «Це все через тебе». Навколо Насті, здавалося, ще мить і загримить грім. Вона мовчки спостерігала за пантомімою чоловіка. Антон то тикав у вимазаний чимось екран, то розчаровано чухав потилицю. Але було зрозуміло одне – якась поразка десь у нетрях інтернету для нього важливіша, ніж втомлена дружина в дверях чи маленька донька в сусідній кімнаті. «Я б виграв турнір, якби ти знову не причепилась зі своїми безглуздими питаннями», – бурмотів він, наче й справді в нього відняли чемпіонський титул. «А ти не забув, що у тебе є донька, горе-танкісте?» Антон відмахнувся. «Що, Катька ж в садку ще? Не випробовуй мої нерви».
На обличчі Насті читалася повна безнадія. Треба ж настільки зануритись у світ комп'ютерних ігор, щоб забути про час, та навіть про те, що з садочка донька повертається ще до того, як у кімнаті залишається тільки тьмяне світло монітора. Хоча Настя й не була впевнена, чи взагалі бачив її чоловік захід сонця у своєму житті, коли небо набирає неймовірно червоного відтінку, а потім спалахує зорями. Може, й бачив по телевізору, навряд чи більше. Зовсім розвалиться бідненький, якщо хоча б раз на прогулянку з донькою вийде. У кімнаті клацнуло, пролунав звук вмикання світла, промені лампи розсіялись по темних кутках, і Настине обурення, яке росло з кожною хвилиною, лише посилилось. Тепер вона бачила і лінолеум, який натирав її через день, і випране постільне, і купу рутинної, ніколи не оціненої роботи. Подивися, Настя потяглася у глиб заваленого мотлохом столу і витягнула чашку, на дні якої квітла справжня колонія плісняви. Антоне, у тебе вже цвіль росте, от-от утече з цього бедламу. Я ж просив не ритись в моїх речах. Антон вихопив загублену десь у хащах робочого столу чашку і кілька разів закрутив каламутну жижу. Я ще допиватиму. Здавалося, уривок з гумористичного журналу. А насправді звичайнісінький вечір з життя Насті. Вона молода, гарна, їй усього тридцять, а витрачає життя на обслуговування гнівного і лінивого чоловіка. Хоча спочатку все було як у казці – залицяння, квіти, готування, навіть у радість. А як же не догоджати коханому? А потім то пересолила, то не досолила, то картопля несмачна, і жодного навіть крихітного дякую, тільки докори, докори і знову докори. Антон вважав жінок обслугою, а Настю однією з прислуги. Подай, принеси, тут помий, там прибери. Повторював це день у день. Сварки в їхній родині були не рідкістю. Антона не бентежило, що берегиня дому заробляє в кілька разів більше за нього. Її зарплата йшла на оренду квартири та інші витрати, а його гроші лише на нього самого. Допомога від нього – явище рідкісне, як затемнення.
Настя працювала за двох. Збирала доньку, відводила до садочка, на роботі занурювалась у документи. Вдома повзала з ганчіркою, паралельно щось готуючи. Шлюб тріщав по швах. І якось мала статись остання сварка. Коханий, у нашої Каті сьогодні випускний у дитячому садку. Уявляєш, як швидко летить час. Настя зітхала, перебираючи наряди у шафі. Ага, наче вчора в перший клас пішла, бурмотів Антон, не відриваючись від футболу. Це ти так жартуєш? Як можна так грати? Я б їм той м'яч. Антоне, ну що тобі? Настя не хотіла зіпсувати настрій ні собі, ні доньці, не в такий день. Тож, зітхнувши, витягла улюблену бірюзову сукню. Може, сходимо разом? Проведеш трохи часу з дочкою, хоча б виховательок побачиш. Ой, та що мені там робити? Кинув він, ледь зиркнувши на жінку перед дзеркалом. Для Каті це важливо. Таке буває раз у житті. І їй буде спокійніше, якщо ми будемо поряд. Та побачить тебе і заспокоїться. У мене сьогодні півфінал матчу. Як знаєш. Настя вийшла з кімнати, приховуючи розчарування. Не піти на випускний до власної дочки заради якогось футболу? Як так можна? Думки не давали спокою, але Настя пообіцяла собі. Сьогодні жодних сварок. Під галас телевізора та захоплені вигуки чоловіка вона одяглась, нафарбувалась і нарядила Катю. Та вся в шикарному платячку дивилась знизу вгору і аж сяяла. Ну, все, зачаруєш усіх, щиро захопилась Настя. Катя захихотіла і потягнула маму до виходу. Їй кортіло зачаровувати вже просто зараз. Дорогою вони жартували, розмовляли. Катя без перестанку теревенила про школу, про плаття, про хлопців з групи. І Настя слухала уважно, як цікавий серіал. Та ну, а що далі? Оце так! У садочку панувала казка. Принци-принцеси. Катя відразу зірвалась до гурту дітей. Свято минуло чудово. Співи, танці, шоколадні медалі. Настя сміялась. Катя, підпригуючи, мчала додому показати нагороду татові. «Антоне, ми прийшли!» Настя знімала взуття і допомагала дочці.
Настрій зіпсувався миттєво. З кімнати вийшов чоловік в потертій майці, в розтягнутих треніках зі щетиною і неприязним виразом обличчя. «Де вас носить?» І вперся рукою об одвірок. «Як де? Я ж казала, годі вже пиляти мені мізки», – рявкнув він. «Іди краще, пожерти щось зроби, я голодний». Антон зник у кімнаті, де знов загорлав якийсь серіал. Насті ще ніколи не було так соромно. Не стільки перед дочкою, скільки перед собою. Як я можу це терпіти? Катю, іди до себе, пограйся трохи. Ви знову будете сваритись, прошепотіла дівчинка. Не хвилюйся, більше такого не буде. Настя пішла за чоловіком у кімнату. Там стояв спертий затлий запах. Вікна, звичайно ж, закриті. Відкрити їх мав хтось інший, не він. І тільки тепер вона усвідомила, як давно розучилась себе любити. Колись її життя було яскравим – манікюр, тренажерка, подруги, робота. А тепер плани відпусток, які складає сама і за власні гроші. Антон же щоразу бурчить, навіть не намагаючись взяти участь у плануванні. Відтоді Настя і зненавиділа вихідні. Навіть на пляжі була завантажена справами. Дякувати. Катя не пішла стопами батька, допомагала чим могла. Протри підлогу, липка якась, ходити гидко, пробурчав Антон. Я тобі дружина, а не прислуга. Сам би міг помити, спокійно відповіла Настя. Та, мабуть, ці слова повз вуха пройшли. Ввечері він знову подався в бар на збори гідних мужиків, як сам це називав. Екран загородила. Що за жінка така? Забула, що це твої обов'язки. А ти хороший чоловік. Колись боявся мене втратити, квіти дарував, компліменти сипав, а тепер ніби власність. Заміж вийшла, отже нікуди не дінешся. Антон підхопився. Ще чого? Я ж працюю. Що, я можу робити жіночу роботу?
А тобі ніколи не спадала на думку, а чи не попрасувати мені речі, чи не допомогти втомленій Насті? З сумом хитала головою вона. З якого дива мені хотіти прасувати? Хоча б... Але тут забігла донька і простягнула батькові свою медаль. Подивись, візьми, тільки, будь ласка, не сваріться. Обличчя Антона налилося червоним. Він змахнув рукою, і медаль упала на підлогу. Не лізь, якщо тебе не просять, заревів він. Катя відступила налякана, сльози набігли в очах. Вся в матір, така ж тонкослізка, гримнув Антон. Заспокой уже свою доньку. Настя не могла вимовити ні слова. Вона більше не впізнавала того, кого колись любила, перед нею був чужий. Не смій так звертатися до моєї дочки. Все, легкого життя більше не буде. Я тягнула все, і побут, і оплату, і... Настя пройшла в кімнату, переконавшись, що Антон іде за нею. Швидко почала пакувати його речі в чемодан. Що ти робиш? Те, що давно мала зробити. Але я теж тут живу. Договір і оренду оформляла я. Ти свої гроші витрачаєш тільки на себе. Настя всунула йому в руки валізу. Антон нічого не сказав. Гордий, щоб лишитись. Грюкнув дверима так, що мало не зірвалась з петель. Настя довго стояла, поки не повернулась до дочки. Опустилась перед нею на коліна і обійняла. Ну-ну, ну не плач. Усе буде добре. Більше жодних сварок. Все буде добре. Ось така історія сьогодні у нас була. Напишіть в коментарях, як ця історія зачепила саме вас. Що ви думаєте е, з огляду на цю ситуацію. А ще краще поділіться своєю, бо ми всі час від часу потребуємо свіжого кута зору. Ставте вподобайку, якщо відгукнулось, і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступний погляд на життя під новим кутом.